Щось в мене в горлі запершило. І у мене в сумочці сіда ось такий спрейчик. Прям, прям добре запершило. Може, пух якийсь попав, аж сльоза вийшла. Цей спрей, він дуже допомагає позбавитись, причому швидко. Швидко позбавитись першіння в горлі. Е, якщо воно болить, якщо ангіна, якщо е, там алергія якась, е, першіння або скрибить тако, е, повністю вилічує і, і мгновенно, за, ще, от, уже у мене не першить, все, вже у мене пройшов цей стан. Ось, бо могло, могла попасти мікробіна, а, ну і можна було захворіти. А так цей спрей, це на алоє вера, спрей-спасатель швидкої допомоги. У моїй сумочці сідає отакий маленький флакончик. Він є у великому, він є у великому флаконі, у середньому в аптечці швидкої допомоги. І ось в такому маленькому ви можете сюди наливати з свого великого флакону, наливати і постійно носити в сумочці з собою. Бо десь поранилися, десь там щось поцарапалися. У кого дітки маленькі, то взагалі класно, бо вони можуть упасти, да, теж можуть закашлятися. Ви зразу спрейчик. У мене мій маленький внучочок, йому от скоро буде півтора рока, роки. Він знає це, пшик-пшик, каже, пшик-пшик. І, і він і в ротик собі пшикає, сам не може нажимати, такого обсмактує. То я йому е, на прогулянці е, бризкаю в горлишко для профілактики, просто для профілактики. А якщо упав і колінку поранив, я йому пшик-пшик, бо він сам лізе в сумочку, знає, що цим треба е, себе лікувати. Е, і е, одразу і, і кров, і бакт... ну, останавлюється, якщо глибока рана, і бактерицидна дія, заживляюча. Е, тобто, ну, це такий антисептик ще, не, не просто спрей, який лікує, тут двадцять, тут зараз вісімдесят три проценти відсотків гелю алоє вера і е, прополіс і дванадцять трав, які е, оказують, ну, різну дію, і заспокійливу, і обезболюючу, і бактерицидну дію, і заживляючу, і кровоостанавлюючу. Тобто всі дії, які ви тільки бажаєте, все є в цьому спреї. Він лікує е, і горло, і ніс, і очі, і уші е, від отиту, е, і зволожує шкіру, як тонік, як просто зволожити руки замість крему, ноги замість крему, п'яточки, якщо у вас там сухі або тріскаються, заживляє, робить шкіру ніжною. І е, після бриття, після гоління там чоловіки використовують, на інтимних зонах можна після депіляції. В общем, цей спрей – це просто находка від ожогів, від укусів, дерматиту, алергії, сипі, все, що на кожі може бути, допомагає нам цей спрейчик. Він просто, ну, находка для кожної сім'ї, і його використовують просто кожен день. Ну, от кожен день. Вмиваєтесь, витерлися рушничком і спрейчиком поприскали. Все, ви класну дію і зволожуючу, і бактерицидну, і е, захисну е, дію собі вже зробили ось цим спрейчиком. Е, ну, ось таке відео в мене вийшло. Е, усім гарного дня! Якщо ви не маєте дисконтного номеру, звертайтеся до мене, я вам його оформлю. Все, всім гарного дня!